Всі ми любимо Майнкрафт, цю прекрасну яскраву гру, де кожен може знайти щось для себе, гра в одиночному режимі, з друзями чи просто міні-ігри на сервері. Для кожного ця гра по-своєму особлива. Тож давайте поринемо в цю гру, коли вона тільки ставала особливою. Ласкаво прошу в виживання ЛегкийВітер. Але спочатку трошки про цю збірку. Цю збірку модів зробив ось цей молодий чоловік Гедзьо, разом з ще однією людиною, якого звати Андрій. Вони зібрали в неї все те, що колись робило Майнкрафт особливим. Дехто не любить Майнкрафт тих часів, дехто зовсім його не застав, а дехто відчуває той Майнкрафт по-особливому рідним. Сама збірка зроблена на основі версії бета один і сім. Приблизно, але зі своїми ускладненнями. Ну що, починаємо? Погнали! З чого починається будь-яке проходження Майнкрафту? Правильно, зі створення світу. Ось зараз ми його якось назвемо і все. Тепер можна починати. Генерація насправді мені попалась досить така собі, але зато я взяв собі бонусну скриню, в якій одразу лежали кайло і сокира, хоча б якийсь плюс. А зараз ви можете побачити першу особливість цієї версії. В мене всього лиш п'ять хп! Ну і немає голоду. Але це навіть в якійсь мірі плюс, бо я тепер зможу одразу лікуватися їжею. Круто, я б сказав. Але є і мінуси. Немає голоду, немає і бігу. Ммм, та. Як в кожному виживанні, ми добуваємо дерево. Це вже класика. Ось там я побачив якусь білу руду, яка мене дуже зацікавила, і я вирішив її викопати. На жаль, це виявився простий діорит. Говно, коротше. Але ось на онтій горі я побачив вугілля. <laughs> Чесно, я дуже люблю старі текстури Майнкрафту. Для мене вони здаються досить рідними. Зразу кидають мене в дитинство. А ще я випадково класнув на якусь кнопку. І моя дальність промальовки стала чотири чанка. І мене дуже це злякало. Одразу згадав ті самі відео з Херобрином. Та шарить, то шарить. Мені дуже не сподобалося, де я заспавнився, бо не дуже люблю сніг в майні. Тож я вирушив в мандрівку до якоїсь кращої локації. По дорозі я побачив зомбака, який виглядав як баранчик. О ні, це мій зомбі-брат. Я не буду тебе чіпати. <laughs> А ось тепер я знайшов нормальних баранчиків. Можна назбирати шерсті для ліжка, потім його зроблю. О, а це щось цікаве. Солодкі ягоди, які стакаються лише по чотири штуки. Ну, як їжа на перший час, в принципі, підійде. А ось і перша ніч. Я, як будь-який новачок в Майнкрафті, закопуюся під землю. На той момент я навіть не помітив, що моє здоров'я збільшилось на одне ціле сердечко. Насправді, це дуже класно, бо я навіть не знаю, як би я виживав лише з п'ятьма сердечками. Ну що сказати, хардкор так хардкор. Смішно, що на момент бета-версії Майнкрафту такого як хардкор вообще не було. Але помирати ми не збираємось. А ось тут я зрозумів, що так легко ліжко я не получу. Щоб його зробити, мені потрібна якась тканина. Я навіть не знаю, де її дістати. Ось так я пережив перший день в цьому світі, майже нічого толкового не зробивши. Наступний день я ще трошки побігав по світу, знайшов курей і дізнався, що м'ясо з них не падає, а тільки пір'я. А саме ж м'ясо Падає тільки з свиней. Навіть з корів не падає. Уявіть собі, ще трохи побігавши, я знайшов невеличку поляну, де в майбутньому якраз оселюсь. А ще побачте, це гігантська роза! Ну реально, гляньте, вона ж гігантська! Буде жити в мене в хаті. Нічого не знаю. Щоб не жити на дворі, я починаю будувати свою першу хатинку в цьому світі. Надіюсь, не єдину. Але це вже ми глянемо потім. Ммм, та, вийшла така собі коробка. Але для першого часу загалом цього достатньо. До речі, смолоскипи дуже погано світять. Цікаво, чому так. Моя голова додумалася зробити шахту. В надії знайти хоч якусь руду. Спойлер, я нічого не знайшов. <laughs> Жартую. Знайшов. Чотири заліза, ну хоча б щось. Переживши ще одну ніч, я почув, що на дворі біля моєї хати хтось ходить, якісь монстри. Тож я вирішив піднятися на дах, щоб їх було легше вбити. Це були кріпери, які на диво хотіли на мене настрибнути. Наглі такі. Вдало відбившись від кріперів, я побачив ту саму тканину і зрозумів, що вона падає з зомбі. Окей, це буде не проблема. Іншу частину дня я вирішив витратити на викопання рову навкруги мого дому. На мою думку, на той момент це було досить непогане рішення. І насправді воно мені допомогло. А ще я поставив люки зі сторони будинку. Я думав, що це допоможе від пауків, бо по суті хітбокс блоку різко міняється, і павук не зможе залізти до мене. Напевно, уже на ранок в тому рові були перші кріпери, які попалися в мою пастку. До речі, як я замітив, дальність реагування кріперів на гравця збільшилась досить помітно. А ще я вирішив закривати всі діри навкруги мого дому, щоб звідти не вилізали ніякі монстри. І ось біля хати я побачив ще одного зомбі, з якого ж мені випало ще один кусочок тканини. А це означає, що я можу зробити собі ліжко. Нарешті, доробивши люки, я вирішив зайнятися другим поверхом, трошки його розширивши. Тут мені захотілося зробити вудочку і трошки порибалити. До речі, механіка рибалки тут трохи змінена. Якщо ти будеш рибалити на пустий крючок, ти нічого не виловиш. Тож і в якості наживки ми будемо використовувати гнилу плоть. Це, як на мене, досить прикольно. Їжа потрохи закінчилась, тож точно потрібно зайнятися фермою, хоча б стандартною фермою пшениці. Про автоферму тут ніхто й не говорить, бо селяни тут були дуже сильно урізані, і ферму на селянинах ви тут не зробите. Та й тим більше я ще навіть не знайшов ні одного поселення. Освітивши територію біля будинку, я замітив, що ніч на дворі дуже темна і навіювала атмосферу всяких А Р Г по Майнкрафту, які я так люблю. Я б навіть не здивувався, якби на мене десь зі сторони настрибнув Херобрін. Але це тільки страшилки. Правда ж? Так що ж, другий поверх мого будинку став дуже похожим на аванпост, з якого я бачу всю територію навкруги себе. Але, якщо чесно, вночі тут досить моторошно. Ну що ж, напевно, мені час закінчувати. Я показав тільки невелику частину цієї збірки, і якщо вона вам сподобалась, я можу продовжити знімати такі відео. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі, ще побачимось!